Беремо ще, хто не запасся бруківочкою. Тротуар заблокований столиками, а доріжку доступності роблять поруч з тротуаром. Ну, мені здається, що простіше було комерцію відсунути з рівного хідника по 15. Планувалося під ширші ті паркомісця, але переміняли це вже на ходу під час реалізації розмітки, і воно вийшло щось ні те, ні се. Хідники не піднімаються до рівня входів. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі «Зручне місто». Це канал, який робить чесні огляди міської інфраструктури. І багато ми говоримо про доступність. І сьогодні, власне, продовжимо з цією темою. Я вже колись вам розповідав про ініціативу з Ісландії Ramp Up, яка робить різні проекти з доступності, зокрема різні пандуси, безбар'єрні входи і так далі і тому подібне. І от Львів налагодив таку співпрацю, є цілий проект Ramp Up Львів, і на площі Ринок за кошти цього фонду зробили доріжки доступності. І я би, власне, хотів вам про них детальніше показати і розказати, тому що минуле відео ми випускали, коли тільки це почалося. Зараз це є вже ціла площа Ринок, є один цілий тротуар на Січових Стрільців і є також проект на Дорошенка. Будемо сьогодні це все дивитись і проаналізуємо, чи добре зроблено. Погнали! Почнемо ми з площі Ринок, тому що якраз отут біля входу в ратушу найбільше це поле доступності. І тут також є частково, бачите, люди не бачили, але зараз вони, я впевнений, вийдуть на цю доступну доріжку з візочком. Так що почнемо сьогодні звідси, і я покажу вам дещо цікаве, що я тут помітив. Хто з якихось причин не бачив попередній випуск, роблять перший перехід, обрали таке доволі цікаве рішення. Будуть робити не заміну покриття навіть, візьмуть стару грубу бруківку, вони її позрізали, пошліфували і будуть робити з неї гладке покриття. Розказую, в чому ж полягає суть тих доріжок доступності. Отут, на цьому місці, дуже добре видно, так? Ліворуч це стара автентична бруківка, горбата, щербата і дуже незручна для руху, наприклад, на колісних кріслах чи дитячих візках. І отут от праворуч від неї це та сама бруківка, яку взяли, відрізали її голову, тобто зашліфували. І одна зі сторін тепер рівнесенька, так? Поклали все на місце, не вкрали там священну сісарську бруківочку, а поклали все на місце, але вже рівно і гладенько це все виглядає. Так? І тут є теж з тої дрібнішої бруківки, яка теж була горбата, щербата, з неї теж зробили тут частину цієї доріжки доступності.
І вже ми бачимо, як нею тут користуються активно люди. Так? Але отут я помітив дуже дивну річ. Тут є одна смуга з тої доступнішої бруківки і інша. Тобто посередині між тими смугами мав би, мабуть, зупинятися автомобіль, і користувач колісного крісла мав би ліворуч чи праворуч з авто вийти на цю доступну смугу і вже нею пересуватись далі. Так? Але так як тут нанесли цю розмітку, абсолютно ця вся ідея пішла, як то кажуть, коту під хвіст, тому що тут оце місце мало би бути ширше, а тут просто значок, розміточку поставили на, власне, на смугу доступності. Якщо автомобіль тут над нею стане, то нею користуватися не можна буде, бо вона опиниться під авто. Тобто планувалося під ширші ті паркомісця, але переміняли це вже на ходу під час реалізації розмітки, і воно вийшло щось ні те, ні се. Не знаю, чого так. Ще один пас доступності йде туди в бік ЦНАПу. Ну і то, що вже ви бачили, мабуть, йде до перехрестя. Можливо, пригадуєте, так, я тут вчасно побачив, що тут була щербата якась кострубата бруківка, абсолютно не потрібна, і тоді ми зняли відео, і це зауваження було зафіксоване, і відповідно його побачили і переробили. Що дуже добре, так, все-таки є прогрес після наших випусків. Мабуть, окремо відзначу, тут є такий вхід в популярний заклад, і його переробили. Ну, в історичному середовищі це не так просто робиться, але тут додали, власне, цей пандус. І можна буде вже зручніше, простіше потрапити всередину. Друзі, підпишіться на канал, ставте лайк і коментуйте обов'язково. Окремо хочеться відзначити, оце дуже класне місце, мені подобається чим, тому що тут доступно зроблена, власне, ціла оця зона перехрестя. Тобто, куди би ви не йшли, з якого боку не переходили би дорогу, тут вся ця зона перехрестя зроблена з гладкого покриття. А тут дуже цікава річ. Я ще скількись там років тому, коли писав звернення, власне, я там просив робити доріжки доступності на площі Ринок, і також я окремим пунктом писав, що також, зверніть увагу, є тротуари з гладкого покриття, з рівнесенького, з гарної гранітної плиточки дорогої, вони абсолютно доступні. З цього покриття потрібно було що зробити? Забрати столики кафешок. Там можна відсунути на дорогу, там, ну куди хочете. Є тротуар, він має бути тротуаром.
І в результаті таким чином ми би забезпечили повністю вздовж фасадів доступність. Але тут зробили як? Я вам показую, от є столики, які не забрали, вони залишилися. Ну, це вже інше питання, як це вони після 1 листопада залишаються, ну, але це вже не предмет сьогоднішнього відео. Тротуар заблокований столиками, а доріжку доступності роблять поруч з тротуаром. Ну, мені здається, що простіше було комерцію відсунути з рівного хідника, аніж вкладати гроші в те, що можна би було не робити. І ці гроші можна би було потратити на доступність де-інде, друзі мої. То що головніше, столики чи хто? Чи транзит? Ну, come on. А зараз пройдемо всім маршрутом і подивимося, чи добре, файненько зроблено. Ходи! Єдине, що тут вирізняється своєю недоступністю, це оці старі бордюри, які фактично не переробляли, залишили, але можна би було бодай кілька замінити. Бачите, це між доступним цим і цим є трошечки недоступності. Ходи! Тут знову маємо повністю доступне перехрестя, що мені дуже подобається. Якщо ви були уважні, поки ми оце пройшли, троє людей з дитячими візочками йшли саме по цій смузі доступності. Значить, воно таки працює. Бачите, доступність в українських реаліях може бути і така. Ви попали на відео.
О, привіт!
Хочете інтерв'ю дати? Ні? Ми сьогодні знімали про доступність, про ті рівні доріжки, що вони там зашліфували. І всі з дитячими...
Ті нові, та.
О!
Тому що коляскою так то ще по бруківці.
О! Ото ми і знімали. Так що шукайте себе на Ютубі на зручному місці.
Ну, в принципі,
Окремо хочу зупинитися на площі Ангелів. Тут зроблено доступність таким чином, що були оці так, тротуари трошки підняті, але зараз зробили повністю. Тут автентична бруківка, тут розширили цю пішохідну зону і замостили гарною рівною, безшовною, що важливо, гранітною плиточкою аж до фасадів. Тобто вся площа зараз в один рівень, і тут багато людей пересувається, тут щодня ховають загиблих наших військових і родичі, і також приходять їхні побратими часом і на колісних кріслах, тому ця доступність тут потрібна. Ще зверніть увагу, Знову ж таки, підход Львова – це є підйомник, який трансформується в сходи. Так, якщо ви там натиснете кнопочку, тут є поруччя, це все, воно працює, так, він опускається, стає платформою, потім він може користувача колісного крісла підняти на рівень входу і вже тоді заходити. Ото Європа. Це як можна зробити історичні будівлі і не псути вигляд, і щоб це виглядало естетично, красиво і практично. Ото є Львів, друзі мої, ото молодці. Працює. Все доволі швидко. Пускається захисний бар'єр. І можна потрапити всередину. Тепер дуже класна річ. Бачите? Технологія. І все. Ви всередині. Краса. Хвилинка, і він сам автоматично має повернутися в попереднє положення. Дивимось. А зараз ми на Січових Стрільців. Позаду мене, ви бачите, починається кращий тротуар. Це, власне, друга ділянка з проекту Ramp Up Львів, де перемостили хідник так, щоб всі входи в заклади громадського харчування, чи там інша комерція, були безбар'єрні. Покажу ближче, як воно все виглядає. Напевно, найкраще буде видно, якщо я буду показувати отак, бачите, вхід, тут якесь кафе в нуль. Вхід в будинок в нуль. Трошечки бачите, як іде перепад висоти хідника. Десь він трошечки піднімається, десь він трошечки опускається. Так, він іде не скрізь під рівень, а трошечки якби хвилькою. Так? І це, власне, забезпечує безбар'єрність входу. Що дуже цікаво, так? Тут взяли окремий хідник, який був зроблений весь під один рівень, і так переробили. Чому так не роблять всі хідники на всіх вулицях?
Бачите, особливо отут видно. Ось іде вхід в заклад. Тут була сходиночка. Зразу опускається хідничок, і наступний заклад теж іде вхід в нуль. Ну так, так. Нормально? Нормально. Чому не зробити так на всіх вулицях, які тільки перемощують, це я не розумію, та? Тому що там скрізь фактично є ті сходинки. Ну, єдине, що отут, от, бачите, цей старий бордюр, якась вермішель, і ті старі бордюри, вони, власне, так виглядає, що тут якраз цей спотикач. Тут би щось теж би придумати треба було. Наступна локація на вулиці... На вулиці Дорошенка. Це львівська музика. На вулиці Дорошенка, бачите, є гарна комунікація від ШРП Галицького району. Бачите, трошечки до тих проєктів доступності уважніше ставляться. Сенс той самий – зробити входи всюди безбар'єрними. Зараз будемо дивитися, як воно все вийшло. Ходи. Перехід, тактильна плиточка. Тут трошки підйомчик безбар'єрненько. Це, напевно, ще будуть доробляти, тому що тут щось не так. Це, напевно, все треба перемостити буде, оцей вхід. Тут теж в нуль. Ну і тут поки що кінець цивілізації. Бачите, в місцях, де хідники не піднімаються до рівня входів, приходиться вигадувати щось отаке. Не дуже добре, до речі. Друзі мої, чудова новина! На львівській бруківковій фондовій біржі мозаїчна пробила стелю, вона вже по 10 євро. Велика по 15. Беремо ще, хто не запасся бруківочкою. Насправді, що я хотів сказати важливого? Ну, перш за все, це те, що бруківку ніхто не краде, це таке, дурниці все. Але на Словацького робили велосмугу і бонусом зробили дуже класно пішохідний перехід через Дорошенка. Зараз я вам його покажу. Ви побачите, як оце, <laughs> бачите, розвиток велоінфраструктури позитивно вплинув на доступність. Ходи.
Дивіться, друзі, яка краса, бачите? Плитку на переході замінили. Бачите, новенька плиточка, рівна. Ще один позитивний момент оцього ремонту на благо доступності – це те, що в країні засилля протипіхотних парканів з'явився острівець адекватності. Там паркани були замінені на стовпчики, і вулиця стала виглядати набагато краще і естетичніше. Подивіться самі, як виглядають ці обидві частини вулиці Дорошенка, яка вам подобається більше. Хто не знає, паркани створюють ілюзію безпеки. Водії починають їхати швидше, бо думають, що ніхто не вийде на дорогу, хоча тут є от багато таких розривів, і вийти все одно можливо. Також може бути тунельний зір, коли отак от за довгою стіною паркану не видно дитини. Коротше, паркани – це зло, а отак, як там зроблено, це гарно. Бачите, кому треба, той собі перейде. Навіть з того боку, де паркани. Так воно не працює. Паркани не працюють. От тут, друзі, дуже великий контраст між новою рівною ділянкою і отою грубою бруківкою, яка просто поперек пішохідного трафіку. Я дуже сподіваюся, що її теж перероблять. По 15. По 15. Що ж, друзі, дякую, що додивились. Дякую також фонду з Рейк'явіка Ramp Up, який профінансував ці всі роботи, і посадовцям, які зорганізували цей процес. Якщо ви будете десь читати, що якісь дурненькі люди пишуть, що ой, знов відмили кошти, на що ви там кладете ту плиточку, плюйте їм в очі, закривайте їм рота. Так не може бути, щоб дурості поширювались між людьми. Розумні люди мають поширювати правду. Доступність потрібна всім 100% населення міст і потрібна людям, які повернулися з зони бойових дій, отримали певні поранення. Тому це дуже і дуже важливо. Нарешті ми до цього почали доростати. Всім гарного дня, дивіться наші наступні випуски.
Я фоткаю, блядь, чекаю, бо я зараз здохну. Там, где мы были, манты. Я знаю, що, блядь.
Добре.